Країни Великої Сімки фактично підтримали атаку НАБУ проти оточення Зеленського. Це випливає із заяви глави ем зе ес Німеччини. Пряма мова. Ми чітко дали зрозуміти українському міністру закордонних справ Андрію Сібізі, що Україні необхідна рішуча боротьба з корупцією, щоб підтримка з боку Заходу залишалася переконливою, повідомив глава німецького ем зе ес Йоганн Вадефуль. За його словами, учасники зустрічі підтвердили подальшу підтримку антикорупційних органів України. Також Велика Сімка у своїй заяві щодо України закликала зупинити війну на лінії фронту. Пряма мова. Ми підтвердили гостру необхідність негайного припинення вогню. Ми погодилися з тим, що нинішня лінія зіткнення повинна стати відправною точкою переговорів. Ми, як і раніше, прихильні принципу неприпустимості зміни міжнародних кордонів силою, йдеться в заяві.